Вітаю вас на каналі Bonsai Україна. Мене звати Yaroslav Butenko, і сьогодні я буду виконувати планову пересадку цього маленького бонсай. Він росте у досить широкому горщику для того, щоб наростити максимально велику кореневу систему. Це пришвидшує адаптацію дерев і пришвидшує темпи росту. Але виглядає це <laughs> менш ефектно, ніж у маленьких керамічних горщиках, тож сьогодні я проведу планову пересадку, розкопаю корені і, можливо, частково обріжу і посаджу його у гарний бонсайний горщик. Тож приступаємо до роботи. Для пересадки я виконую стандартну операцію, прокопую по периметру горщика, для того, щоб земля легко відділилася. Далі у керамічному я би прикладав більше зусиль, а у пластиковому можна натиснути знизу і, відповідно, підняти всю землю. Дивіться, досить непогано тримається у площині. Проводжу розкопування. Розкопую від центра до країв. Бачите, тут мох, це повітряна відводка від трьохметрового фікуса Бенджаміна, про який вже я знімав багато відео. Здається, про те, як виконував цю повітряну відводку, також є, або принцип збережений. Тож, якщо ви не бачили, як виконуються повітряні відводки, можете подивитися відео за посиланням, яке у вас з'явиться зараз на екрані. Я виконую розкопування. Чим мені подобається метод повітряних відводок? Тим, що коренева система формується в одній точці і формується дрібна коренева система, тобто дрібні корінчики, які потрібні для якісного бонсай. В природних умовах, коли дерево росте досить довго, така коренева система не формується. І, відповідно, ви не можете зробити настільки якісний бонсай, тому що у вас є товсті корені, і від них зазвичай йдуть вже тонші корені. А для бонсай чим більше тоненьких корінчиків, тим краще росте дерево, а товсті корені взагалі не потрібні, оскільки бонсай, особливо ті кімнатні версії, не живуть у складних умовах, коли є там великий вітер, шторм і так далі. І фіксуватися до землі їм не дуже треба. Дивіться, тут є частина стовбура, де я прорізав кору для того, щоб виконати кореневу систему. І вся коренева система, дивіться, в маленькій площині.
Ще шикарний бонус, який відбувається, коли у вас правильно сформовані корені в одній площині, у вас відбувається дуже сильне розширення стовбура. І, відповідно, це також фактор, який впливає дуже сильно на цінність бонсай, на його зовнішній вигляд. Тож до цього всі прагнуть. Так, тут треба подивитися, у мене є ще одна точка, з якої ростуть багато коренів, і тут є два варіанти. Перше, можна прибрати ці корені повністю і донаростити ці корені. А можна зробити з них як повітряні корені. Мені у таких дизайнах маленьких дерев подобаються обидва варіанти, але повітряні корені краще, коли ростуть з кількох боків, тоді це більш, більш ефектно і більш природньо. Ця гілка в дизайні мені не потрібна, але вона залишається для того, щоб збільшувати нижню товщину стовбура. Зараз обрізаю низ дерева і буду виконувати посадку. Також, якщо ви не робите занадто великий період без пересадок, то ви можете розчісувати корені, розташовувати так, щоб вони росли в горизонтальній площині по колу і, відповідно, формуєте більш якісну кореневу систему, і на той момент, коли корені стануть товстими, вони вже будуть стояти так, як треба. Отже, обрізаю залишки стовбура і все ж таки обріжу ось ці корені. Можна було би їх залишити для того, щоб збільшити швидкість росту. Зараз дивлюся, з цього боку також трошки коренів є, тому я зможу тут сформувати правильну кореневу систему, тому прибираю, дивіться, майже половину кореневої системи. Ось так. Прибираю цей тоненький корінчик і ось ці великі корені. Ось так. До речі, тут вже круто видно розширення стовбура, про яке я вам якраз розповідав.
Подивіться. Тут діаметр майже вдвічі більше, ніж тут. Це якраз те, до чого вам потрібно прагнути, якщо ви хочете зробити ефектний колекційний бонсай. Зараз я зроблю зріз трохи акуратнішим ножем. Отже, формую гладенький-гладенький зріз, який не виступає по відношенню до стовбура, щоб дерево могло його заростити і не було виступу якогось суттєвого. Обробляю садовим варом. У таких місцях дуже важливо обробити, бо це буде нижче рівня землі. І, відповідно, якщо буде відкрита рана, то буде загнивати. Тепер готую інший горщик. Посадку виконую у бонсайний горщик, керамічний. Насипаю добре дренований ґрунт, приблизно половину висоти, оскільки корені ростуть вниз. Посередині роблю невеличку горку і розташовую корені так, щоб вони розходилися від центру стовбура в усі боки. Нічого зараз з цих коренів не обрізаю, оскільки вони достатньо розгалуджені і коротші, ніж сам горщик. Тобто їм зараз горщик не буде заважати. До речі, я можу трошки нахилити стовбур вперед і трошки вигнути саме дерево. Ось так. Можливо, ще і в цей бік. Знову <laughs> ремонтую горку і розташовую дерево. Зверніть увагу на те, що я дерево не буду прив'язувати, я його тільки прикопую, але я для фіксації використаю декілька каменів, які покладу з боків від дерева, для того, щоб дерево добре фіксувалося і не хиталося на першому етапі. Пізніше воно укоріниться і буде вже добре триматися. Критичні тільки перші десь 2 тижні.
Насипаю землі трохи забагато, для того, щоб надійно захистити корені. Це важливо на початкових етапах формування, але тут коренева система дуже гарна. Розташовую мох, який буде додатково утримувати вологу. І зараз інтенсивно поливаю. Тож, в принципі, на цьому робота по пересадці завершена. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Якщо ви бажаєте придбати собі цей або якийсь інший з бонсаїв, які ви бачили у відео, пишіть мені повідомлення у Telegram, посилання у вас з'явилося на екрані, і я допоможу підібрати саме ваш варіант.